Не можна їсти тварин, вони ж страждають, як люди. Але нам потрібно їсти багато м'яса, адже людина м'ясоїдний вид. Неправда, людина травоїдна, у неї пласкі кутні зуби, довший кишечник, ніж в хижаків, і зменшені ікла. Але ж ці ікла все одно є, а це хижацька ознака. Мало того, в більшості травоїдних видів набагато довші кишечники, ніж у людини. Рослинна їжа набагато корисніша за тваринну. Ага, скажи це незамінним амінокислотам. Зараз наука дозволяє їх синтезувати без знущань над тваринами. Воу-воу-воу, хлопці, давайте припинимо, а то ще дарма поб'єтеся, адже ніхто з вас не є повністю правим, і при цьому ніхто на 100% не помиляється. Саме так питання травоїдності чи м'ясоїдності людини не є таким простим, яким його собі уявляють прихильники крайніх харчових течій. Адже харчування – це фундаментальний процес для нашого організму, оскільки вживання їжі є базовою потребою. Тому рідко коли вдається просто відповісти на питання, пов'язане з харчуванням. Почнемо з кишечників. Безпосередньо людський по відношенню до розмірів власного тіла є довшим, ніж у представників хижаків-савців. Адже для перетравлення деяких складних вуглеводів потрібно, щоб деякі відділи кишківника були довшими. Тому людські кишечки ефективніше перетравлюють рослинну їжу, ніж це роблять хижацькі кишечники. Проте наш пан кишківник відверто не дотягує по розміру до чисто травоїдних видів. Поясню на прикладі сліпої кишки. Це відділ кишечника, який розташований на межі переходу тонкого в товстий. В травоїдних видів вона є досить довгою, а тамтешня мікрофлора та ферменти дозволяють суперефективно перетравлювати рослинну їжу. Багато представників травоядних видів навіть можуть перетравлювати целюлозу. Для тих, хто не знає, це основний компонент деревини. Людина ж на це не здатна. У нас целюлоза виступає харчем для бактерій, бере участь у формуванні калових мас та у формуванні відчуття насичення. І все, ми її не засвоюємо. А тепер погляньте на це зображення. Тут ви бачите сліпі кишки травоїдних видів. А ось так він виглядає у людини. Для тих, хто не знає, цей маленький пимплик – це апендикс. Тобто, грубо кажучи, наш кишківник є чимось проміжним між травоїдами та м'ясоїдами. Тоді де шукати правду? Можливо, в зубах? Так, у нас є ікла, але це не робить нас хижаками, оскільки наші кутні зуби є більш пласкими для перетирання більш щільної їжі, а це є травоядною ознакою. А ще наша щелепа, окрім закривання і відкривання, здатна ще на рухи вперед-назад або в сторони. Ця ознака теж не йде на користь м'ясоїдної теорії, адже така біомеханіка щелепи сприяє кращому пережовуванню саме рослинної їжі, а не розриванню м'яса. Наші різці є плоскими та гострими, це теж більше травоїдна ознака, але наші різці є більш загостреними, ніж у більшості травоїдних видів. А от сила наших жувальних м'язів є більше хижацькою. От трясця твоїй матері, і тут якась проміжнявчина непонятна. Чому так?
A few moments later.
Стоп! Людина – це примат, тому давайте подивимося на те, що їдять вони. Бінго! Ось рослинноїдні види приматів. А тут ви бачите всеїдних, чисто м'ясоїдних я не знайшов. Для тих, хто не в курсі, всеїдні – це ті види, які можуть вільно перетравлювати як рослинну, так і тваринну їжу. До речі, бонобо та шимпанзе, які є всеїдними, є найбільш генетично наближеними до людини. Отже, чисте хижацтво для людини одразу відлітає. Але як зрозуміти, хто ми більше – травоїдні чи всеїдні? Можливо, предки підкажуть, ардіпітеки, для прикладу, їли переважно рослинну їжу. А ось найбільш наближені до нас предки, в тому числі Homo erectus, були всеїдними. Отже, виходить, що ми можемо ефективно перетравлювати їжу що рослинного, що тваринного походження. Правда, ми не можемо це робити настільки ефективно, як чисті травоїди чи хижаки, але зато нам доступний більший діапазон їжі. А це чудово! І такий розклад має сенс, адже у нашому організмі присутні ферменти, що перетравлюють обидва типи їжі. У нас навіть є спеціальний фермент для перетравлення молочного цукру – лактози. Він називається лактаза. Те, що цей фермент може активно виділятися, в тому числі в дорослих людей, є однією з останніх мутацій, яка відбулася з нашим видом в ході еволюції. Якби людство не пило молоко сотнями років, воно б не навчилося його перетравлювати. А я нагадаю, що воно є тваринного походження. Отже, людина не є хижаком, це міф. Але при цьому вона не є повністю рослинноїдною. Це теж міф, який активно зараз просувають агресивно налаштовані вегани. Взагалі-то причиною написання цього сценарію стала когорта агресивно налаштованих радикальних веганів, які залетіло на вогник до мене в коментарі в інстаграмі. Яку тільки дичину вони там не писали, я не хочу цей бред вам цитувати, тільки скажу, що, як завжди, все перейшло на особистості в мою сторону, а також звучали персональні образи. Це типічна манера поведінки інфантильних та поляризованих людей, які повністю інтактні до адекватної критики та аргументів. Якщо ти з ними хоч трішки не згідний, то ти ворог і взагалі жорстока людина та мужлан, бо не любиш тваринок. Я взагалі-то не є проти веганства як такого і признаю, що ці люди можуть повноцінно жити та розвиватися на своєму типі харчування, якщо підійти до цього грамотно. Ну і звісно ж, це все при умові, що вони знаходяться в дорослому віці. Це не дешево, правда, та й особливих спортивних звершень від них не чекайте. Ой, тільки не треба мені затирати про всесвітньо відомих спортсменів, які на хайпі стали веганами. Адже своїх основних результатів вони добилися, коли були на всеїдному раціоні, і лиш потім стали веганами. Адже суто на рослинній дієті можна повноцінно підтримувати форму, але здобути її набагато важче. Проте, коли агресивно налаштовані вегани починають придумувати псевдонаукові факти або викручувати результати досліджень заради своєрідної пропаганди, то я вже з цим не згідний і буду з цим боротися, адже це відверта дезінформація або інфоциганство, якщо хочете. Окей, ми зрозуміли, що ми є всеїдними, але яке співвідношення вжитої їжі має бути? Ну тобто, скільки відсотків треба їсти тваринної їжі, а скільки відсотків рослинної? А ще ж в нас є царство грибів, яке не належить ні до тих, ні до інших. Ой! В першу чергу важливо зберігати баланс БЖВ, тобто білків, жирів та вуглеводів. Останні дослідження та рекомендації ВОЗ вказують на наступну пропорцію денного БЖВ. Білки від 10 до 35% денного калоражу, в залежності від того, чи займаєтесь ви спортом або важкою фізичною працею. Щодо жирів, то це 20-30% денного калоражу. По рекомендаціям ВОЗ дуже важливо не вживати більше, ніж 30%, для того, щоб не мати проблем з серцево-судинною системою. Причому варто слідкувати, щоб серед усіх цих жирів були в основному ненасичені жирні кислоти. І лише 10% денного калоражу може припадати на насичені жирні кислоти і менше 1% на трансжири. Ну а на вуглеводи має припадати від 45 до 65% денного калоражу. ВОЗ рекомендує споживати дорослим людям не менше 400 грамів овочів та фруктів та 25 грамів чистих природних харчових волокон на день. Якщо ми покриваємо все БЖВ та отримуємо всі незамінні амінокислоти та нутрієнти, отже ми харчуємося здорово. Ось вам приклад коректного розрахунку БЖВ. Звісно, не забуваємо про добову або тижневу норму калорій, яку не варто перевищувати, якщо ми не хочемо заробити собі ожиріння і понад 200 пов'язаних з них захворювань. Для росту м'язів може бути невеличкий профіцит калорій на добу, а при правильній генетиці ріст можливий навіть на дефіциті калорій. Це називається рекомпозиція. Також варто зазначити, що були дослідження, які вказали на те, що дієти зі зниженим помірним вмістом вуглеводів були пов'язані зі зменшеним ризиком смерті від більшості причин, в тому числі серцево-судинних. При умові, що джерела макроелементів, якими ми замінили ті вуглеводи, були рослинного походження. Також ці дієти виявилися ефективнішими для контролю ваги. І що це все означає? Та нічого особливого, адже у цих метааналізів низька доказова якість. Попри те, ми ці результати все одно врахуємо. До речі, на ці дослідження часто посилаються радикали, коли хочуть доказати комусь, що ми маємо їсти виключно рослинну їжу. І в цьому випадку їхні твердження навіть не збігаються з їхнім першоджерелом. Але оскільки люди в основному не перевіряють першоджерела, на багатьох це працює. Отже, висновок такий: наше харчування має бути різноманітним. Чим воно різноманітніше, тим краще, зі збереженням добової БЖВ та калоражу. Ми можемо споживати що рослинну, що тваринну їжу. Правда, варто зазначити, що все ж таки дієта має бути переважаючи рослинною, але переважаючи – це не виключно. Простими словами, ми маємо вживати трохи більше рослинної їжі, ніж при цьому їмо тваринної.
Але варто зазначити, що це все стосується дорослих та сформованих людей. Якщо мова піде про дітей або навіть немовлят, то їх вкрай не рекомендується піддавати насильній рослинній дієті, особливо якщо це робити без вникання в тему. Пропоную вам послухати ось такий випадок. У 2004 році в Джорджії двоє батьків отримали довічні терміни за смерть свого шеститижневого малюка, який помер від голоду, адже вони піддавали його вкрай обмеженій дієті з соєвого молока та яблучного соку. Це вони так його навертали на веганство. Веганство, в принципі, не є поганим явищем, і дорослі люди можуть таким способом нормально харчуватися та існувати, покриваючи усі потреби свого організму. Але це не стосується маленьких дітей, особливо немовлят, тому що їм дуже треба тих всіх мікроелементів, адже їхній організм активно росте та розвивається. Це питання буквально життя і смерті. І ви не повірите, є країни, де це навіть закріплено законодавчо. Наприклад, у Бельгії, якщо батьки не будуть забезпечувати дитину необхідними добавками та регулярними медичними оглядами, які рекомендуються при веганській дієті, то вони можуть отримати до 2 років ув'язнення та ще й штрафи. Якщо ж ви все-таки вирішили насильно навернути свою дитину на цю харчову течію, обов'язково зверніться до педіатра, який веде цю дитинку, і послухайте її рекомендації, чи варто це робити взагалі. А якщо будете, то покривайте усі потреби дитини. Це вкрай важливо в молодому віці. Так, це була самоцитата з Тіктоку. Не дякуйте. Я безмежно вдячний всім, хто підтримує мій канал копійкою. Люди, суто ця махіна їде на вашій підтримці. Я безмежно вам вдячний. А також усім підписникам та ті, хто реагує та коментує мої відео. Ви мега круті. Пишіть теми, які вас цікавлять, у коменти. А на цьому все. Щасти!